Усім привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. І сьогодні ми з вами пройдемося по одному невеличкому завданню. Як ви знаєте, тем для відео дійсно цікавих з кожним разом все менше і менше по сталкеру, тому як уже багато що було відкрито, знайдено і так далі. Але ось тут, зараз вам ще покажу невеличкий прикол. Ось тут знаходимося ми на Ростку. Ось тут, як ви знаєте, є додаткове завдання. Міль, доступне другорядне завдання. І ми зараз підемо і його виконаємо. І вам дещо покажу. Я зазвичай, як перед цим проходив, то я не придавав значення деталям. Ну, не завжди, але здавалося. Тому зараз роблю це все більш детально. І ось що я замітив. Ось тут є
Вільний! Обережно!
ось кровосос.
Тут кровосос!
Йдемо сюди. Все, кровосос здох. Міль теж здохла. <laughs> Добре. Що зробиш? Прийдеться перезавантажуватись. Так, ось наша міль.
Вільний! Обережно! Тут кровосос! Розібрався з потворою.
Так, розібрався.
Тепер мені допоможи.
Тобі допомогти. Добре. Зараз ми тобі допоможемо.
Молодець, сталкере. Уграв виродка. А аптечка, сподіваюся, знайдеться?
Знайдеться.
Ось, тримай.
Дякую, виручив. Купони вже в тебе на КПК. Не люблю бути винним.
Що тут сталося?
Та волівці покликали замовлення обговорити. Але точку перед зустріччю не перевірили. От і пішли на корм кровососу. Бляха, з якими дебілами доводиться працювати.
А яке завдання пропонували?
Нічого особливого. Ну, знаєш, туди сходи, там порішай. Ти ж наче з вільних, теж свого роду найманець. Знаєш, як це робиться.
Так, знаю, звісно. І от дивіться, можна піти.
Я піду.
Давай, сталкере. Ну і цей. Дякую.
Все, він нам подякував, і тут стоїть, і тут подивиться в КПК. Але ми йдемо ось сюди. Тут є два свободівця. Волівця, свободівця. Забираємо в них одного з них КПК. Тут можна все забрати. Добре, і подивимось. Нотатки. Переписка з Верестом. Йдеться тут про те, що у сталкерів були проблеми, що їх замовники продали артефакти Сидоровичу і не хочуть повертати гроші. І вони вирішили зв'язатися з так званим цим сталкером, з Міллю. От, пише. Хлопаків треба грохнути, поки не розтренділи, що волівців можна розвести як лохів. Пиши своєму найманцю, як його там Міль, його звуть, 100 разів тобі казав. Та мені пофіг, як його звуть, аби все зробив тихо і швидко. Тобто не кровосос положив цих хлопців, а сам цей найманець розібрався з цими волівцями. Вот. І йому можна пред'явити КПК і напасти або потребувати викуп. Тобто, і ми зробимо так, збережемось.
А? Щось хотів?
Можна йому предоставити КПК.
Судячи з переписки волівців, вони у тебе вільних замовили.
Ну так і що? Мораль мені читатимеш?
Можна, щоб він нам заплатив, а потім і так можна його грохнути, але річ не в тим. Зараз вам щось покажу.
Є інша ідея. Ти мені платиш, а я нарозповідаю Сидоровичу, що ти хотів прикінчити його пацанів.
От ти гнида, а? Гаразд. Тримай. Але тепер тебе, сука, кожен найманець знатиме.
Дивіться, ми отримали купони. І бачите, він вже не хоче говорити.
Я все сказав. Я все сказав.
А можна зробити інакше. Якщо витягнути ніж, зайти ззаді тихенько його і зробити ось так. Він залишається живим.
Я все сказав.
Він не хоче говорити з нами. Він лежить і ще й глазами кліпає, бачите?
Я все сказав.
А виглядає як мертвий.
Я все сказав.
Це ще хто? Якийсь зомбак. Звідки він там взявся? Добре, неважно. Дивіться.
Я все сказав.
Його можна піднести. Ми його підбираємо. Він наче вбитий, наче живий. І можна його кудись віднести. Наприклад, ми його з вами віднесемо Не знаю, от, наприклад, он за ту аномалію. Зараз вам покажу прикол. Сьогодні сонячний день у нас тут. І тут ми його кидаємо, дивіться. Але він починає разом з КПК повзти. Вон скрізь аномалію, йому нічого не перешкоджає. Він у нас просто <laughs> підходить, але його, якщо він вже відходить, то вбити не можна. Там зомбі. Бачите? І внизу в нього КПК під ногами. Що за прикол, не знаю, але я випадково відкрив таку штуку. Окей. З зомбаками розібрали. І дивіться, він ось стоїть уже на місці. І з ним не можна ні поговорити, ні вбити, нічого. Тобто, так начебто він завис. Візьмемо, завантажимо з іншого місця, тобто з попереднього. О.
А? Щось хотів?
Нічого не хотів.
Давай, став.
Повторимо експеримент. Для впевненості, що це працює. О, його можна. З ним можна говорити, а можна утримувати, підібрати. О, бачите, його можна <laughs> підібрати і віднести куди вам захочеться. Наприклад, я віднесу його тут до ось цієї вертушки. О, бачите, значок зверху 0 метрів бігає. Так, ми його покладемо ось сюди. Просто в аномалію. О, він бере, встає і топає назад. Крізь стіни, крізь все. Оп, і пішов. Зараз тут вийде. 7, 6 метрів, 5 метрів, 4. О, з'явився. І він як на скейтборді на КПК топає назад. <laughs> Ось такий прикол, друзі. Але після того, як ви його піднімете і перенесете, то він вже стає недоступний, щоб його там ані вбити, ані поговорити. Тобто ось так от. Він зараз підійде сюди.
І все. І стоїть. Більше його не можна тронути. Такі от справи, друзі. Добренько, на сьогодні в мене все. Якщо ще щось цікавеньке знайду, то обов'язково з вами поділюся. Тобто до наступних відео. Ще у одному із перезавантажень. Ось дивіться, як мені вдалося вбити кровососа смішно. Він відлетів на бетонну плиту і з'їхав по ній. Його щупальця лишилися <laughs> на бетоні зверху. <laughs> Дивіться, як дивиться. <laughs> Все, з'їхав.